Готуватися до Великодня газдиням заважають електроенергетики. Принаймні в цьому переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. На думку мера, все через планові вимкнення світла. Через ремонти електромереж вони подекуди тривають і не одну годину, а домогосподарки страждають, адже не можуть належно куховарити.
Ви знеструмуєте 6-8 годин. Да, от мені, бачите, зразу підтверджують газдині. І холодця немає. А як це так? Великдень, після церкви, після долі, та ще й холодцю, щоб не з'їсти. Да, Тарас Романович? Ну що це за Великдень без холодця? Як весілля без голубців.
В Івано-Франківському РЕМі кажуть, більшість електрообладнання міста застаріле. Відтак від ремонтів нікуди не подітися. Це стосується трансформаторних підстанцій, повітряних ліній і кабелів. Втім, коли електрики беруться їх ремонтувати, завжди заздалегідь повідомляють споживачів за допомогою смс-повідомлень або на сайті обленерго. До того ж, світло вимикають переважно зранку.
Плануємо вимкнення не з 9 години, не з 8 години, а з пів десятої до 4 години ми стараємося вкластися в той максимум робіт виконати, щоб обмежити людей на час обезструмлення. Тобто люди встигають зранку поснідати, ну, пообідати не встигають, тому що в 4 годині ми закінчуємо дані роботи. Тому в 4 годині, коли людина вже приходить з роботи, вона приходить, світло в людей, споживачів вже є.
Ремонтні роботи франківські електроенергетики планують на рік або на два наперед. Щороку і здійснюють в межах понад півсотні об'єктів.